Приїхали, а наші котики он які. Да? Ліса, Лісона. Да? Лісунька. Ах ти ж. Так, а ну давай, тікай. Тікай, когті ходиш. Ой, тікай, треба працювати. Бачите, ось отак, як здалека, який вигляд має дерево, яке загущене і не обрізалося два сезони. Ну, то нічого. Приведемо його до ладу. <laughs> Бачите, кучеряве яке. Все, зараз вертикальні гілки зріжемо. І вони називаються вовчки, але вже на їх заклалася плодова брунька. Ось отакі, бачите, йдуть як уверх, а вже наверху розгалудження пішло. Так що все це будемо обрізати. О, воно такі дерева повиростали. Внизу не будемо сильно обрізати. Отакі гілки залишимо навесні. А вертикальні обріжемо. Раніше користувався пилкою, а зараз отака у поміч є від Дніпроема, але все одно якісь нюанси, і треба якось змінювати оцю пилочку. Пиляє, полегшує, але дуже полотно треба міняти. Дивіться, як осипалась груша, а яблуні ще воно, і листи не думав осипатися, бачите? І черешня. Але не знаю, як там буде у мене з часом навесні. А дивіться, які поросли вовчки, вони двохрічні і вже на їх заклалися плодові бруньки. То вже таке дерево буду обрізати на зиму, бо не знаю, весною буде час чи ні, нічого йому не станеться. Раз воно вже 30 років прожило, то нічого йому не буде. Хоча в нас, я проживаю в Чернігівській області, і зимою морози буває мінус 20, мінус. Інколи мінус 30 було, пам'ятаю, то груші повимерзали були. Ну, це рідко. Так що в саду роботи не закінчуються. Пам'ятаю, як вирощували малину, так чекали, щоб її мороз ударив, щоб уже <laughs> її де собирати, щоб полегшало, поменшало роботи. Ну, в общем, так що зараз дивлюся, у садоводів багато теж роботи. Виросли саджанці, копають на продаж. 2 роки доглядали за ними. Робота кипить. Так що, взагалі, в сільському господарстві роботи не закінчуються. Працюємо. На зиму я нічого не обробляю. Будемо обкопувати дерева і підживлювати.
Але, знаєте, легше, чим пилять <laughs> пилкою. Як там не як. Але підчищаємо. Велику гілку сучкоріз цей не ріже, а пилочкою все рівно легше. Але, мабуть, треба на базарі купити якусь іншу пилку дорогу з іншим зубом. Ну, але ж, знаєте, лучше, чим отака із цепкою є. Із цепкою таке залізеш. Ну, відріже. А близько біля дерева у розгаражці отак, то нічого не вийде. Так що отак, бачите, все обрізаємо, покажу, яка буде після обрізки груша. Не будемо сильно лізти ми в такі пагони, це все обріжемо навесні. Зараз зріжемо такі вертикальні вовчки, які двохрічки поросли отакі. І все. А потім підживлюємо. Під деревами обробив я вже усі свої дерева неділі три назад як гербіцидом, так усі ці приствольні круги у мене чисті, легко буде перекопувати, і той пирей чи бур'ян, який туди заліз, все воно його вбило. Працюємо біля груші, а в мене ось поряд, дивіться, яка ще українська хатинка є. Опс. Отака маленька, бачите, українська хатка поряд знаходиться. Але таке залишилося ще такі раритетні будиночки.